А тепер я хочу сказати ще декілька слів про Польщу і наші польщі, польські колаборації. Знаєте, я дуже щаслива, що у нас стає дедалі більше польських колаборацій. У нас був прорив фактично, коли Марчин Мрочек, а ну, згадуєте, згадуєте, хто такий Марчин Мрочек? Брав участь у танцях з зірками в якомусь другому сезоні. І навіть там чи переміг, чи зайняв якесь друге почесне місце. І це було вперше на українському телебаченні, коли якийсь потужний, попкультурний, поширений на всіх продукт брав шота про Польщу. І це було, ну, типу, слава Богу, нарешті. Ірина Білик записала альбом польською мовою. Не пішло. Тому що, тому що насправді, насправді Україні давно було треба розвивати свої стосунки з Польщею через зав'язування її в культурний продукт. І яким би дурацьким не був серіал «Кріпосна», я можу сказати, що дуже добре, що він пішов в польський бік, зрозумівши, що треба якось адаптовуватися, переорієнтувалися, все нормально, у поляків серіал заходить і почав створювати оці ось спільні культурні простори. Тому що нам дійсно треба мати спільні культурні простори з Туреччиною, є про що знімати серіали, з Польщею є про що знімати серіали, з чехами, з литовцями. Коротше, з усіма, з усіма, хто там в більшій, меншій досяжності до нас. Тому що чим більше ми маємо зв'язків через отакий попсовий культурний продукт, тим більше зв'язків у нас може бути через продукт серйозніший. І взагалі зараз дуже багато серйозних обговорень стосовно оцих от польських закидів на бік України і на бік претензій стосовно України. І я вам не можу не порекомендувати, якраз доречно, бачите, я ж вам показала Єбланєвського. Так от, я побачила <clears throat> дуже класне відео, мені порекомендували громадське радіо з <clears throat> Олександром Зінченком вийшло інтерв'ю, в якому той дає відповідь на дуже багато запитань. Я просто процитую трошки. Що не так в українсько-польських стосунках, волинська трагедія і образа поляків, хто найбільше постраждав у Другій світовій, у чому поляки звинувачують українців і чому, які перепони у дипломатичних польсько-українських стосунках. І мені здається, що насправді зараз ми заходимо на той етап, коли базово не розбиратися в стосунках з Польщею має бути соромно, має бути ознакою відсталості. Тому, якщо ви бачите культурний інформаційний продукт, пов'язаний з Польщею, цікавтеся. Тому що насправді це просто один із кластерів. Нам не треба перекладати всі яйця з корзини Росія в корзину Польща. В жодному разі. Але це одна з корзин, з якою нам треба взаємодіяти. І для того, щоб взаємодія була ефективнішою, нам треба більше знати. І, зокрема, про наші спільні травми, для того, щоб їх розрулити. І це інтерв'ю якраз дуже багато про це говорить. Зокрема, дуже фахово розкладає Олександр Зінченко і про волинську трагедію, і про дуже багато інших Стереотипів, недорозумінь, непорозумінь. І головне, що коли він про це розповідає, то ти розумієш, що не пропало все, і що все нормально. Прорвемося і все буде добре.
дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік, то шістдесят п'ять відсотків поляків негативно ставилися до українців і десь близько дев'яти відсотків ставилися позитивно. Зараз навпаки. Тобто більше шістдесяти відсотків, шістдесят п'ять відсотків, якщо я не помиляюся, позитивно ставляться до українців. Ну і залишається невеличкий відсоток, які ставляться негативно до українців. Тобто треба чітко розуміти, що насправді дуже сильно там противставляти, скажімо так, себе Україні і українцям в Польщі політикам не дуже вигідно. Тобто вигідно тому сегменту, дуже крикливому, на жаль. Саме ці середовища, вони дуже галасливі, вони дуже багато а, вклали в а, пропаганду ненависті до українців. Вони працюють от на ті кілька відсотків, які в, для яких українці це щось найстрашніше, найзліше, що було взагалі в польській історії. Тобто так, на жаль, таке присутнє в польському дискурсі. І е, протягом останніх кількох років, знов-таки, оця е, проблема, вона підсвічувалася постійно, вона використовувалася. Дуже багато було маніпуляцій, на жаль, навколо польсько-українських стосунків, саме для того, щоб включати і виключати оцей крантик ненависті. Бо нещодавно вийшов такий фельєтон в польській пресі, дуже цікавий, що Польщі весь час потрібний якийсь ворог. От зараз вони оголосили бобрів таким ворогом. Ну, це такий жарт, ті, хто орієнтується в польській е, сучасній політиці і публіцистиці, мабуть, усміхнуться, бо це дійсно е, багато мемів, мемів на цю тему. Тут
А тут раптом вийшла аналітична стаття. Ну і насправді я рекомендую піти послухати це відео, тому що, знову ж таки, для того, щоб розбиратися більш-менш в якійсь темі, треба не один раз прослухати, а найчастіше ще й проговорити з якимись своїми друзями ту інформацію, яку ви почули, для того, щоб вкласти собі це в голові. І такі інтерв'ю досить таки в цьому допомагають. Тому що насправді, знову ж таки, я нагадую, що найголоснішими і найпомітнішими є найбільші сволочі і провокатори. І коли ви говорите, поляки не хочуть там пред'явити Росії і так далі, так от ті, які кричать найдужче стосовно українців, вони на Росію і працюють. Тому, ну, як вони можуть пред'явити своєму заказчику? Ну, просто нонсенс. І е, я рекомендую просто не оминати увагою тему Польщі. Дуже багато зараз висловлювань, дуже багато суперечок і дуже багато маніпулятивних висловлювань. І Олександр Зінченко, зокрема, наводить декілька таких маніпулятивних ситуацій, де громадською думкою дуже сильно, громадську думку дуже сильно намагаються викривити. І викривлює це ну, помітний, але не макс, ну, не переважаючий відсоток. Так? Маємо це брати до уваги і спиратися на фахові, малоемоційні, але інформативні розповіді, типу такої, для того, щоб складати своє враження, а не оці ось всі шаблони, якими нас, в нас кидають, як какашками, тому що, ну, тому що, звичайно, вигідно а, від нас забрати ще одного союзника, перетворивши його на ворога. З поляками маніпулюють не менше. І про це якраз це класне інтерв'ю, яке я вам порекомендувала на Громадському радіо, тисяча переглядів. Ну, як завжди, я так рекомендую вже останнім часом відео, які збирають тисячу переглядів, до десятки, якщо набере, це класно, тому що більше українців мають слухати і більше бути обізнаними у цій темі. Хочу ще раз нагадати вам про один дуже важливий момент, який я теж а, взяла собі а, на те, щоб подумати після цього інтерв'ю Олександра Зінченка. Я зараз процитую вам це відео, ви подивіться його, воно трошечки пов'язано з тим, що ми тільки що побачили, але не дуже сильно. Ну, мені просто хотілося підсвітити ще оцю проблему. Він говорить про прощення і про жести до примирення, примирення і про, про кроки до примирення, зокрема, у наших стосунках з Польщею. І він говорить про ці кроки через скільки років? Він говорить про ці кроки з таких аспектів. Послухайте цю історію, мені здається, вона дуже важливою. Вона не прикладна до росіян, взагалі навіть близько, але цей аспект мені був дуже цікавим.
Пару років тому був скандал, здається, в минулому році, якщо не помиляюся, коли речник Міністерства закордонних справ Польщі Лукаш Ясіна говорить про те, що насправді так українці ніколи не вибачалися перед поляками за Волинь, і було б добре, щоб президент Зеленський це зробив. Ну, і отут виникає питання. Тут помню, тут не помню, да, класичний випадок. восьмого липня дві тисячі вісімнадцятого року, якщо не помиляюся, ні, шістнадцятого року, президент Порошенко приїжджає в Варшаву на саміт НАТО і спеціально їде до Волинського хреста і стає там на коліно. Страшенно перепрошую, але в польській історії був тільки один подібний випадок, коли Віллі Брандт, федеральний канцлер Західної Німеччини, в сімдесятому році приїжджає і стає на коліна перед пам'ятником героям Варшавського гетто. І здавалося б, ну, масштаб неспівзмірний того, що зробили німці, те, що зробили українці в цьому конфлікті. І я страшенно мені було цікаво, а як відреагує польське суспільство на цей жест президента Порошенка?
А ніяк.
Жодної уваги. Жодної уваги.
Більше того, я скажу про те, що якщо про жест Віллі Брандта, мабуть, знають всі, хто більш-менш обізнаний з історією, то про жест Порошенка в Польщі, мабуть, не знає.
Ні. Ні. Я якось, я якось вів е, лекцію, я якось вів лекцію в групі, яка складалася рівними частинами з поляків, німців і українців.
Якщо ні ніхто, то дуже вузьке коло.
Я розповідав про оці от приклади примирення, розказував і про лист польських, польських єпископів до німецьких єпископів, і про цей жест Віллі Брандта. І я питав аудиторію, кажу, от що ви знаєте? Німці знали про жест Віллі Брандта, поляки не пам'ятали. Поляки пам'ятали про цей лист до німецьких єпископів, німці не пам'ятали. Це школяри, школярі і студенти були в цій аудиторії. Це насправді от показує цю абсолютно фантастичну дискретність пам'яті. Там, там, тут помню, тут не помню, знов-таки, як в класичному скетчі було. І тут от мені видається, що дуже важливим якраз, от якщо ми говоримо про якісь кроки про примирення, то дуже важливо, що спроби українського примирення, чому, власне, замерзли стосунки між Дудою і Порошенком на певному етапі? Бо Порошенко почувався ображеним, він намагався робити якісь жести назустріч, а ці жести в кращому випадку були не помічені польським суспільством, я не кажу вже про політику.
І отут питання про те, що ми бачимо вибачення за не найбільший злочин порівняно з тим злочинами, які чинилися проти поляків, і він, от цей жест, він не помічений був, так? І це через десятиліття після того, як ми, власне, ще й знаходилися в цей момент в окупації. Дуже величезна проблема в тому, що не проговорюється це активно і не вдовблюється всім на, на, на всіх рівнях активна тема окупації совітами. І що вона з нами робила, що вона зробила з нашим баченням історії, що вона зробила з нашим дослідженням історії, що вона зробила з нашим пам'ятанням і так далі. Але мова йде про те, що пройшли десятки років, про те, що жести існують. І там йде мова взагалі, ну, інтерв'ю дуже об'ємне, дуже багато чого цікавого, дуже рекомендую вам. І я просто показала оцей уривок, тому що, ну, от обрали не помітити.